Початок війни я зустрів за кордоном у відпустці з сім'єю, і це був шок. Я генеральний директор дочірнього підприємства німецької компанії, яка займається виробництвом сільгосптехніки. Для мене дуже важливо було потрапити в той підрозділ, який дійсно воює. І в тебе міномет після декількох пострілів просто він на пів метра в землю уходить, і ти просто руками з-під себе вигреб, там зробив свій бруствер, закопався, заліг. Прям, коли мені кажуть, що там піхота <laughs> довго окопує, це все залежить від умов. Тому я живий, в принципі. Самі складні моменти, я постійно кажу собі, кажу своїм побратимам, я ще більше буду ненавидити їх через те, що нам доводиться через це проходити. Ми можемо об'єднатися, ми можемо бути дружніми друг до друга, ми можемо любити, поважати і підтримати друг друга. Можемо, да? Але чомусь для цього нам потрібні якісь, я не знаю, стресові ситуації. Враховуючи нашу сусіда, ми маємо стати нацією.
Як ви зустріли 24 лютого 2022 року?
До останнього моменту не вірив, що вона почнеться. Ну, мені важко було уявити, що в 21 сторіччі в центрі Європи може розпочатися повномасштабна війна. Війна йшла, але щоб от дійсно повномасштабна, з вторгненням таким, ну, я до останнього думав, що це буде політична гра, що це буде брязкання, що хтось там буде собі виторговувати якісь там додаткові політичні, економічні, там, я не знаю, преференції. Тому був впевнений, що нічого не почнеться. І з чистою совістю поїхав у відпустку з сім'єю. Початок війни я зустрів за кордоном у відпустці з сім'єю, і це був шок. Дійсно був шок.
Як ви потрапили до війська?
Ну, бажання було приєднатися зразу. Майже одразу я тут перевіз сім'ю в більш безпечне місце до друзів. І вже купив квитки на літак, щоб долетіти до Польщі. Звідти вже мені там знайомі допомогли скажімо так, з транспортом. Сказали, що все організують з транспортом, щоб доїхати в Україну. Тоді я подзвонив декілька своїм знайомим, які були вже в ТРО на той час, і запитав, чи можна буде приєднатися до них. Ну, вони мене запитали, в першу чергу, там, військовий досвід є, ти служив в армії? Кажу, ні, я якби по стану здоров'я не проходив, був комісований. Вони кажуть, ну тоді будеш сидіти вдома, бо зараз місць немає, черги великі, всі хочуть, але ну нема куди. Тоді залишайся, поки там де є, ну і пробуй допомагати звідти, звідки ти є. Відповідно, я залишився за кордоном, перевіз сім'ю в Німеччину, туди якраз почали виїжджати сім'ї наших співробітників компанії, і певний час я займався тим, що допомагав цим сім'ям адаптуватися, пройти всю цю процедуру реєстрації документів, оформити страховки, поїздити по лікарням, там, знайти житло, дітей там оформити в садочки, в школи. І от тільки тоді, коли ці питання, грубо кажучи, з організації життя сімей співробітників вийшло закрити, я тоді вже, в принципі, повернувся в Україну. Ще там певний час у мене пішов на те, щоб закрити питання по роботі. Ну і, відповідно, приєднатися до лав Свободи.
Ким ви були до війни?
Я генеральний директор дочірнього підприємства німецької компанії, яка займається виробництвом сільгосптехніки. Це дочірнє підприємство розташоване в Україні. Я очолював це представництво, ну і відповідно, тому саме в Німеччину і переїжджав. Да.
Чому саме батальйон «Свобода»?
В батальйоні «Свободи» у мене воює мій друг. Відповідно, я коли повернувся в Україну, я зустрівся з ним. Вони якраз вийшли на ротацію після, скажімо, це був початок вересня. Поспілкувався, розузнав, що і як, бо для мене дуже важливо було потрапити в той підрозділ, який дійсно воює, якому дійсно все організовано правильно, і я зможу бути максимально ефективним. Ну, поспілкувавшись з ним, вирішив приєднатися якраз до батальйону «Свобода».
На яких посадах ви були в батальйоні?
Насправді я прийшов, не маючи військового досвіду, ну і розуміючи, що я дійсно хочу бити нашого ворога. Я прийшов свідомо в піхоту. В принципі, там, де можна максимально швидко, скажімо так, навчитися і бути ефективним. Пройшли дуже коротеньку підготовку, тут буквально, не знаю, там, менше 2 тижнів був такий вводний курс молодого бійця. І, відповідно, нас відправили на поповнення, зимова ротація. Прибувши на місце дислокації, зустрівся з ротним, зустрівся, скажімо так, своїм побратимом, і мені зразу там запропонували, сказали, у нас є міномет 60, але немає розрахунку наразі. Чи не хочеш ти бути мінометником? Кажу, я про міномет знаю тільки те, як він виглядає. Каже, та що там, ну це ж проста річ. Ну навчишся швиденько зараз там на полігоні, та й вперед. Тільки збери там когось, вибери з тих хлопців, з ким ти приїхав, когось, і ну, треба, щоб ви зробили розрахунок. Казав, ну окей, давайте спробуємо. Ну, тих хлопців, хто їхав зі мною, ну, хлопців, чоловіків, хто їхав зі мною, був один, який, скажімо так, у нього там проблеми з зором, він в піхоту, ну, йому, ну, неможливо було, ну, не можна було пускати в піхоту. Я йому сказав, друже, хочеш зі мною на міномет? Ну, там якби трохи простіше, тобі з твоїм зором якраз будеш допомагати. І от ми там, грубо кажучи, ще одного там, також третього з нами зібрали, ми там зібрались, виїхали на полігон, нам дали <laughs> міномет там, ну, розповідайте, кажуть, ну, та беріть та пробуйте, там оце, отут це регулюється дальність, це регулюється положення по булечках, виставляєте положення міномета, от шкала там на прицілі, а шкала відповідає дійсності? Ну ні, бо тут вона така зборна соляночка, ви собі пристріляєтесь. <laughs> І от ми, грубо кажучи, там на полігоні декілька днів ми вчилися дійсно, як його встановлювати, як готувати під нього, ну, позицію, скажімо, не позицію, як облаштувати так, щоб він, в принципі, хоча б стояв правильно, як виставляти булечки, там, відповідно, там був певний настріл, ми там собі накидали свою там сітку по дальності, відповідно до там показників на прицілі. Отже, на полігоні ми пройшли підготовку, вивчили міномет. Насправді все дійсно простіше, ніж нам здавалося, не все так страшно. Я скажу так, при великому бажанні навчитися ВОЮВАТИ дуже просто.
Було б бажання. І мотивація і бажання, да. Коли мені розповідають про те, що там дехто я не хочу йти воювати, тому що я не військовий, я не знаю, що це як. Да ніхто, ну у нас військові кадрові, в них не було досвіду бойових дій. Досвід бойових дій був тільки у хлопців, які воювали з 14-го року. Всі інші, хто приходили і приходять наразі, всі люди, які приходять з цивільного життя і вчаться всьому на місці. І це насправді не важко. Була б мотивація, було б бажання. Якщо у тебе є бажання захищати свою землю, якщо у тебе є бажання битися і бити, то вчаться дуже швидко. Тому міномет вивчили. Вивчили досить швидко. Да, реальність вона зовсім не така, як ми собі уявляли там дещо, можливо, там трохи в романтичних уявах про війну. Війна, вона зовсім інша. Вона холодна або ж спекотна, брудна. Це важка робота, але було б бажання і мотивація. Тому зимову ротацію я пройшов в ролі командира розрахунку міномета. Тут уже, в принципі, десь почав давати знаки мій досвід все ж таки управлінський, да, в цивільному житті. Час вже наступної ротації, підготовки до наступної ротації, мені запропонували якби змінити сферу і рухатись все ж таки більше в напрямку управління людьми, да, командування. І спочатку мене поставили на позицію головного сержанта взводу, а потім під час підготовки трохи произошли зміни, і фактично з середини підготовки я вже стояв на позиції командира взводу, і літню ротацію я вже пройшов як командиром піхотного взводу. Тут з мене <laughs> кипкували, мабуть, сміялися, робили такі очі всі, тому що, ну, піхота – це дійсно найважчий, скажімо так, да, я вважаю, що через піхоту дійсно бажано, щоб пройшли всі, хто приходить, тому що тільки побувавши в піхоті, ти розумієш, наскільки важливо потім захищати ту піхоту, да, і наскільки це важка праця. Тому, коли я з вогневої підтримки пішов в піхоту, а більше ну, зазвичай з піхоти потім переходив в інші підрозділи, на мене дивились, сказали, нащо тобі це потрібно? Кажу, тому що, ну, я маю це пройти, я маю розуміти, як живе піхота, чим живе піхота і піхота. Тому що, рухаючись далі, ти не можеш йти на наступний рівень, якщо ти не знаєш, чим живе піхота. От. І літню ротацію я пройшов на посаді командира взводу. От. І вже після літньої ротації мені запропонували приєднатися до штабу і займатися плануванням. Плануванням наступних операцій, ну і, відповідно, плануванням дій взагалі піхоти нашої.
Розкажіть про перший день в зоні бойових дій.
Ну, я скажу так, я розкажу про 2 дні. Перший день, тому що перший день і перший вихід в зону – це була рекогносцировка, рекогносціювання, мабуть, да, правильно буде українською сказати. Коли нам сказали, хлопці, ви зараз виїжджаєте, Ваше завдання там пройти, вибрати позиції, облаштувати, підготувати, бо потім, грубо кажучи, будемо заходити вже працювати. Так як ми, в принципі, ми розуміли, як обладнати позицію, але ми ще толком, у нас не було досвіду їх вибору, не було практичного досвіду бойового якраз мінометом, то деякі <laughs> позиції ми прям робили так, щоб от прожити ровно там, ну, годину. <laughs> Тобто ми пройшли, вибрали, підготували позиції і вже йдемо на вечір, щоб виїжджати, і підходимо на точку, де нас мав забирати БТР, і починається обстріл. Починається обстріл з СПГ. Відповідно, всі роззосередились по посадці, і я ще не бачив, що так люди так швидко копали землю руками з-під себе. <laughs> Тобто всі розуміли, там залягли, але ж воно свистить, уламки свистять, і просто от люди там з-під себе. Я собі там лежку з маленьким бруствером, я хвилин за 5, мабуть, руками з-під себе вигріб, там зробив свій бруствер, закопався, заліг. Прям, коли мені кажуть, що там піхота <laughs> довго окопується, все залежить від умов. Ну, я розумію, що це була посадка, там трохи листя, м'який шар землі, але коли воно летить, то ти прям закопуєшся дуже швидко. Ну, благо, що фактично ті позиції, які ми вибирали, і та зона, де ми планували працювати, вона трохи перегралася, і, відповідно, тому я живий, в принципі, і розрахунок на живий, тому я ж кажу, як ми дійсно зайшли туди, де ми готували, довго б ми не прожили. І перший бойовий вихід був трохи на іншій позиції, і тут я знову ж таки зрозумів, яка різниця між теорією, практикою на полігоні і реаліями. Тому що вийшло так, що ми стояли в зоні, де це таке висохше русло річки, але воно ще досі там м'яке, скажімо так, да? Дуже м'який ґрунт. І в тебе міномет після декількох пострілів просто він на пів метра в землю уходить, і ти просто, і оце, коли тобі треба працювати, ти починаєш працювати, а він грузне в землю, і тобі треба швидко, тобі кажуть, давай працюй, а ти розумієш, ти не можеш, в тебе вже все, ти, ну, тобі кути обстрілу вже не ті, бо міномет загруз настільки, що ти вже не можеш вивести його на потрібні налаштування, витягуєш, швидко облаштовуєш нову позицію. Оцей стрес від того, що ти хочеш максимально допомогти своїм побратимам з піхоти, а тобі заважає якісь просто умови, які в тебе не залежать, тому що, ну, ти дійсно опинився там, де ґрунт, земля, вона не витримує роботу міномета. Це для нас був стрес, реально стрес, тому що ти думаєш, блін, там хлопці, там зараз бій йде, а у тебе просто пауза 5 хвилин на те, щоб переставити міномет, ти прям рахуєш ці секунди. То перший бойовий день був такий дійсно трохи стресовий. Ну, але нічого, перебороли.
Що вас зараз підтримує?
Ненависть до ворога. В самі складні моменти я постійно кажу собі, кажу своїм побратимам, я ще більше буду ненавидити їх через те, що нам доводиться через це проходити.
Тобто бувають взимку, це буває ситуація, коли ти був там, ти мокрий наскрізь, а тут мороз, або там йшов дощ, а потім вдарив мороз. І ти просто не відчуваєш ні рук, ні ніг, ти замерзаєш настільки, що просто це нереально. Тебе трясе всього, і ти просто, ну, можна там сказати, ой, як мені погано, там, скидати, а можна сказати, я вас ненавиджу через те, що я через це проходжу. І так само там, ну, і ми розуміємо, що таке, це ти постійно в бруді, що влітку, що взимку, влітку додаються миші, блохи, комарі, мухи, сморід. Тобто, ну, цього всього вистачає, ти спиш там, або в землі, або в пилу. Ну, я розумію, ну, якби людина, вона звикає до всього насправді. А воно все одно, воно тебе дістає це все, але я ж кажу, це, щоб мене підтримує те, що я не жалію себе, я завжди кажу, я вас ненавиджу через те, що ми проходимо через це все. Ненавиджу через те, що через вас гинуть діти, через вас гинуть наші люди, тому що вам от просто замість того, щоб створювати собі нормальні умови для життя, лізете до нас і хочете забрати у нас свободу, да не вийде. Ну не вийде. І скільки б нас не було, ну не зможете ви знищити цю націю. Тисячу років ви це намагаєтесь зробити, не вийде, не вийде цього разу. І чим більше вони будуть оцього зла робити, тим сильнішими будемо ми, і тим сильнішими будемо з ними битися. Вони цього не розуміють. Ну, я розумію, там пропаганда промиває мізки, там споконвіку пропаганда над цим працює, але що воно залишається, це тільки любов до своєї країни і ненависть до ворога. Все, це і підтримує.
Як ви виховуєте свою дитину?
Дивіться, у мене один син, йому от зараз 5 років. Я максимально з початку війни намагався все ж таки уникати, да, там, при ньому не розмовляти там про війну, щоб він якби, не дивлячись на те, що моя сім'я там в Німеччині, і він якби з цим дуже часто не стикається, вони приїжджають до мене, коли я там виходжу на ротацію, але все одно він все чує, він все бачить. Да? Ну, діти вони все бачать. І він чітко розуміє, що російська мова – це погано, що Росія – це погано, Путін – це зло. Ну і взагалі, от все, що там східніше оці наші оці за поребриком, оці болота, це все зло. І тут навіть виходити не треба. Він дивиться на нас, на батьків своїх, він десь там спілкується з сестричками, там, з іншими дітьми, і він все розуміє. І, ну, єдине, що от є певна проблема, ну, на жаль, да, <laughs> на жаль, з українською мовою трохи складновато, тому що в Німеччині спілкуються там в садочку або німецькою, або з діточками, які спілкуються російською. Це ті переселенці, які там з Казахстану виїхали, ще там в сім'ях розмовляють російською.
І він, приїжджаючи звідти, він на початку розмовляє російською. Потім, спілкуючись зі мною, він поступово переходить українською, ми з ним дивимося там українські мультики, читаємо українські книжки. Він починає розмовляти українською, але потім поїхав, повернувся знову російською, але він знає, що російська мова – це погано. Він каже: тато, вибачай, мені навіть там іноді соромно з тобою розмовляти, тому що я з тобою розмовляю російською. Я кажу: дивись, ти пробуй просто. Мені все одно, якщо у тебе буде там 90% слів російських, а 10 українських, але я знаю, що поступово, поступово ти все одно ти маєш розмовляти, бо це твоя мова. Ти маєш її знати, ти маєш її вчити, ти ж просто послухай, яка вона просто, яка вона м'яка, яка вона співуча. Це наша мова, ми маємо її знати, маємо ним розмовляти. Це наша ідентичність. Це те, що створює ідентичність нас як нації. І ти маєш це знати. Ну, тобто ми з ними ведемо такі досить серйозні розмови, і він знає, що Росія – це погано, це зло. Ну, хоча, я ж кажу, я ненависть в ньому не розвиваю, але він розуміє. Він це вже бачить, він це вже розуміє.
Чи дратує вас щось в цивільних?
Мене дратує, на мене більше дратують інші речі. Я не хочу зараз, всі розуміють, про що я міг би зараз сказати. Мене тішить одна річ. Я, коли слухаю молодь, я все ж таки розумію, не про ту молодь, якої там 25, да, 20 плюс навіть. Я про молодь, якій зараз там 13, 14, там 10 років, да, от там я більше чую українську мову. І це мене тішить, тому що я розумію, що як нації нам треба пройти ще довгий шлях. Да? У нас був період, я не знаю, там скільки там, місяць, два, три, коли от ми дійсно були нацією на початку війни, коли ми всі об'єдналися. На жаль, нас надовго не вистачило, да? А це має бути постійно. Це має бути постійно. І я не знаю, <laughs> чому, от, ну, це ж було, ну, прям ідеально для нашої країни час був, коли всі об'єдналися, коли всі жили якби, ну, в одній струї, ну, і всі друг друга підтримували. І ми ж можемо такими бути, виходить, да? Тобто ми можемо всі ну, дивитися, там, рухатись в напрямку однієї цілі. Ми можемо об'єднатися, ми можемо бути дружніми друг до друга, ми можемо любити, поважати і підтримати друг друга. Можемо, да? Але чомусь для цього нам потрібні якісь, я не знаю, ну, стресові ситуації. Чому ж не можна так от просто так жити? Завжди. Чому ми не можемо просто зрозуміти і захотіти бути нацією? От просто нацією, яку зрозуміти, ми українці, ми нація. І ми маємо бути отакими, якими нас бачать з-за кордону, якими нас бачать багато хто приїжджає в Україну, що ми дружні, ми відкриті, ми прогресивні. Ми ж в багатьох речах дійсно є піонерами. І от ми тут спілкуємось про те, що зараз там під час війни напрямок дронів, ну, всіх видів дронів, да, це фактично той напрямок, який почав розвиватися з початком цієї війни дуже інтенсивно. Але ще до війни Україна була передовою державою в використанні дронів. Мало хто про це знає. Але в аграрній сфері України дрони почали застосовуватися за декілька років, і прям цей напрямок розвивався дуже, дуже швидко. В Україні найбільше флотилія дронів, а якщо брати, я не знаю про світ, але в Європі точно. Тобто ми передові, ми дійсно, ми багато в чому, ми рухаємось попереду, можна сказати, майже всього світу. Але чомусь, ну я не знаю, можливо, це якась наша внутрішня проблема, але нам треба, мені здається, наш уряд трохи недопрацьовує в цьому напрямку. У нас нема загальної національної ідеї, да, і вона не доноситься, вона не формується, і ми не об'єднуємо людей навколо цієї національної ідеї. Ми не рухаємось вперед. Тобто у нас уряд живе своїм життям, люди живуть своїм життям, і якась невизначеність. Да? Ну, тобто всі якось от звикли жити і живуть, як живуть, у кожного своя ціль. Нема національної ідеї, а вона має бути.
Як ви ставитесь до наративу про швидку перемогу?
Це дуже занадто розслабляє. Я нещодавно спілкувався з одним своїм другом тут, і він сказав, що дратує його, да, як цивільну людину. Він каже, я слухаю наративи нашого уряду про те, що от наша ціль там, ми маємо вийти на кордони, і от ми прям вийдемо на кордони там 91-го року. Він каже, ну я ж дивлюсь на мапу, дивлюсь на ті, які ресурси, які зусилля ми докладаємо, щоб просунутися там вперед там, на кілометр. Да? І я розумію, яка кількість територій ще окупована, навіть якщо ми говоримо про 24 люте. А нам говорять, ми вийдемо на кордони 91-го року. І каже, ми ж всі розуміємо, що це, ну, цей процес, він дуже довгий буде. Ну, і навіть не всі впевнені, що ми вийдемо на це якби військовим шляхом. А навіть якщо вийдемо, це не факт, що там все зупиниться. Ну, тобто, мені здається, що якби цілі і от сама позиція уряду, вона має бути трохи іншою. Ну, це моя думка. Я вважаю, що наша ціль зараз, ми маємо зберегти свою націю, зберегти свою державу. Ми маємо битися до тих пір, поки це буде потрібно, щоб зберегти. Бо говорити про якісь кордони, про якісь лінії, про якісь, ну, можна довго. Але завдання зберегти націю. Бо як тільки ми зупинимось, як тільки ми розслабимось, нація перестане існувати. Ворог з того боку не зупиниться. І навіть якщо буде якась там зупинка, ну ми це вже проходили, да, там, коли там після 2014 року у нас там було там прийняте домовленість, що ми там десь якісь кордони проводимо, і все, там ніякої війни, зупиняємось, ну, до чого ми прийшли? Тобто це все тимчасове. І ми маємо об'єднуватись як нація, ми маємо створити певну програму і політику на рівні уряду держави, як зробити так, щоб ми дійсно були готові для всього і щоб ми могли захищати себе. Що зробити для того, щоб наша нація формувалась і надалі, щоб вона міцнішала. З народом треба працювати, щоб народ ставав нацією.
Народів в світі багато, націй не так багато. Враховуючи нашу сусіда, ми маємо стати нацією. І ми маємо дійсно бути готові битися за свою незалежність, за своє право існувати, за наше майбутнє. Боляче признавати, але ми маємо битися. Ми маємо битися, пройти через це все. І дійсно, оця позиція, що у нас все добре, ми там всіх б'ємо, і ми скоро переможемо. Ну, не все добре. Ворог досить потужний. І у ворога, скажімо, програми військові масштабуються набагато швидше. Тобто те, що у нас виробляється зараз і робиться за рахунок волонтерів, активістів, компаній, які включилися в виробництво якихось рішень для війни, та все це зразу переходить на рівень державного виробництва, це все масштабується, і вони дуже швидко це все запускають в великих кількостях. Тому війна не закінчиться швидко. Я б на це не розраховував. І точно розслаблятися не можна.
Чи вистачає вам забезпечення?
Всі знаємо, я не думаю, що всі чули про загальну потребу в снарядах. Да, там, снарядах для артилерії, для танків. Ця потреба є. Вона дійсно дуже велика. Дефіцит в цьому, ну, просто масштабний дефіцит. Ми чуємо про те, що начебто там в Україні запускається виробництво снарядів уже під натовські калібри, під ті стволи, які до нас там, під те озброєння, яке до нас приходить. Воно, можливо, буде, да, там, і, можливо, в якійсь кількості, яка там покращить трохи умови, але поки що в цьому дійсно є дефіцит. Яким чином це можна вирішувати? Формат ведення війни змінюється. Да? Тобто зараз все активніше і активніше використовуються дрони. Дрони, які працюють по передній лінії, дрони, які працюють по тилам. І насправді це рішення, яке от зараз нам прямо потрібно вже зараз. Тому що коли виробництво промислове снарядів вийде на потрібний нам рівень, ми не знаємо. А дрони можемо отримати вже зараз. І одним дроном ми можемо вирішити те питання, на яке потрібні там декілька снарядів, там десяток снарядів, наприклад. Да? Ми можемо взяти один дрон і вирішити те саме питання. Набагато ефективніше. І дуже, ну, і це нам зробити простіше, тому що дрони у нас вже є виробництво. Тут якби далі виходили дві інші проблеми. Перше – фінансування закупівлі дронів. Тому що, на жаль, зараз закупівлею самих дронів займаються самі підрозділи. Тобто вони самі себе фінансують, вони збирають кошти по друзям, по знайомим, по волонтерам, збирають кошти, купують собі дрони для того, щоб виконувати бойові задачі по ураженню супротивника, по захисту своєї землі. Да? І це прямо, ну, якщо люди думають, що нам подобається збирати гроші, там, просити, не подобається. Ми маємо це робити, тому що якщо ми не зможемо зібрати ці кошти, ми не зможемо захистити свою піхоту, ми не зможемо знищити ворога прямо зараз, бо снарядів зараз немає в тій кількості, яка потрібна. А в дронах ми можемо бути в паритеті. І дрони дозволять нам вирішити ті питання, які ми не можемо вирішити через відсутність снарядів. Інше питання я кажу, виробництва дронів в Україні, тому що навіть якщо ти там назбираєш гроші, ну я не кажу про FPV-дрони, там трохи простіше, а якщо казати там про потужні далекобійні дрони, камікадзе, бомбери, розвідувальні дрони, дрони з ретранслятором, які дозволяють завести дрони камікадзе, там FPV-дрони глибше в тил ворога. Тут проблема, якщо ти навіть назбирав коштів, ти не завжди можеш купити, бо черга стоїть. Тобто виробники мають самі знаходити фінансування задля того, щоб наростити виробництво, задля того, щоб забезпечити державу. У нас є фінансування на все, на дороги, на мости, там, на газони, на все, але немає програм фінансування виробників, скажімо так, ну, не озброєння, скажімо так, а засобів. Да? Ну, це друга проблема.
Який ваш найважчий та найщасливіший день на фронті?
Найтяжчий день той, коли ти втрачаєш побратима. Він завжди найтяжчий. Особливо, коли не вистачає декілька хвилин. Ну, а найщасливіший, мабуть, він не на фронті. Найщасливіший той, коли ти, скажімо так, в якісь певні моменти, можливо, десь уже там і попрощався в душі з сім'єю, а потім повертаєшся і бачиш сім'ю. І ти розумієш, що от життя продовжується, от вони тут, ти можеш їх обняти, оце найщасливіший день.
Ваша найбільша мрія.
Закінчити війну. <laughs> Але перемогою для нас, звичайно, не будь-якою ціною, або якою ціною. Закінчити війну і повернутися до нормального життя, поїхати відпочивати з сім'єю, от просто насолоджуватись, дивитися в небо, щоб над тобою там не жужжали різні трактори, просто насолоджуватись свіжим повітрям, чистою постіллю і не згадувати про війну.
Бліц. Мужність – це.
Я думаю, це та риса, без якої не може бути справжнього чоловіка.
Справжній побратим – це.
Той, на кого можна покластися от повністю і розуміти, що твоя спина прикрита, і він розділить з тобою все.
Війна – це.
Війна – це жах.
Перемога – це.
Це щастя.
Зустрівши росіянина, що б ви йому сказали?
Зробив би все мовчки.
Побажання українцям.
Бажав би кожному українцю згадати емоції і ті відчуття, і ту його позицію, яка була в перші місяці війни. От згадати і просто згадувати кожного дня. І жити так, як жили тоді українці. Ну, я не кажу про ті умови важкі, в яких вони жили, а от про той внутрішній дух і те емоціональне піднесення і бажання захищати свою землю і ту ненависть до ворога. Щоб кожного дня згадувати про те і розуміти, що наша боротьба, вона не закінчилась і не швидко закінчиться, і вона тільки починається. І наше формування як нації, якою ми хотіли б бачити, вона тільки починається.